Керує кліматом, клієнт отримує додатковий комфорт лише за допомогою одного теплового насосу.
Є щось таке, що пов'язує його з газовим приладом?
Він навіть не підключений до мережі. В такому тонкому коридорі і розміщене наше геотермальне поле. І лише оця маленька частина і забезпечує теплом і холодом повністю весь будинок.
І воно тут повністю заглушене, нікуди не підключене.
Так, звичайно, щоб не псувати фасад.
Олександр, поділись, куди ми сьогодні їдемо?
Їдемо в дуже мальовниче котеджне містечко під Києвом. Хочу показати декілька об'єктів. Деякі з об'єктів вже змонтовані, деякі в процесі монтажу. Ми проєктували і монтували повністю весь комплекс інженерії. Також хочу познайомити з найпопулярнішою моделлю теплового насосу від IDM.
Що робить цю модель найпопулярнішою?
Це досить компактна установка, яка ідеально підходить для будинків площею від 70 до приблизно 200 квадратних метрів з різними наборами функцій, що допомагає нам задовольнити будь-які потреби клієнта.
Я вважаю, має бути цікаво.
Обов'язково. Ну, як бачиш, містечко розпочинається з таунхаусів, досить невеликих площ. І от там далі ми бачимо котеджі. У нас є змонтовані теплові насоси і на таких таунхаусах невеликих, і в котеджах. Причому деякі таунхауси, оскільки вони мають невелику ділянку, вони мають геотермальне поле під площею самого будинку. Тобто ми виконували буріння і облаштування геотермального поля тоді, коли ще будинку не було. І це важливий момент, оскільки є один таунхаус, де виконували буріння вже після будівництва будинку, і там були певні складнощі, бо не хватало ділянки, але все ж таки роботу зробили і все працює, все нормально.
Тут саме на геотермії побудовані теплові насоси.
Так, у нас усі теплові насоси, які ми тут монтували в цьому містечку, це геотермальні теплові насоси австрійського виробника IDM. В основному це моделі iPump, які досить компактні, ми потім побачимо вживу, як воно виглядає. Оскільки невеликі будинки, невеликі технічні приміщення і немає змоги викладати досить великий обсяг обладнання, ємностей і так далі. Треба це все робити досить компактно. Ну, це в нас вдавалося нормально.
Нічого не шумить, нічого не пищить, нічого не дує, нікому не заважає. Люди тут можуть дихати на повні груди.
Так, це, ну, тут досить щільна забудова, як ми бачимо, і повітряні теплові насоси, навіть найкращі, навіть IDM, вони все одно мають певний рівень шуму. І особливо в період обмерзання від тайки шум збільшується, і це може там спричиняти певні незручності для сусідів і для самих замовників. Тому геотермальний тепловий насос в таких умовах – це найкраще рішення.
100% тиша.
100% тиша, не займає навіть там жодного квадратного метра на ділянці. Під газоном забурене геотермальне поле, навіть його не видно, не чутно.
Фасади не зіпсовані якимись зовнішніми блоками.
І так, все
Тепло, холод на одній машині побудований.
абсолютно вірно.
Куди ми рухаємось, як ми йдемо.
Ну, от будинок, люди проживають в цьому будинку, і зараз будемо дивитися, що там всередині змонтовано. Відповідно, вся інженерія вже перевірена часом, хоч не роками, але там якийсь рік-півтора вже відпрацювало. Ідемо, будемо дивитися один із будинків, як воно все виглядає.
Всі автомобільчики посунули.
Так, дали нам простір.
Нас чекає.
Так, нас вже чекає Олег. Це наш інженер, який знає все про інженерні мережі в цьому будинку, оскільки він керував всіма процесами. Він фактично від самого початку, від буріння геотермального поля і до запуску в експлуатацію, до автоматизації, він був присутнім під час всіх цих процесів. Тому він і буде розповідати тобі про те, як тут і що тут взагалі зроблено.
Я з задоволенням задам пару питань і послухаю відповіді.
<laughs> Окей.
Олег, скажи, будь ласка, якої площі цей будинок і скільки людей тут проживає?
Площа цього будинку десь в районі 150 квадратів. Будинок будувався з постійно проживаючих три особи. І також виконаний будинок, що є гостьова кімната, де можна приймати гостей. Все розраховано для максимально зручного проживання.
Олег, розкажи, будь ласка, що відрізняє саме цей будинок від подібних будинків?
В цьому будинку прийняті нестандартні інженерні рішення. Чому нестандартні? Тому що більшість будинків відрізняються тим, що немає реалізованої проточно-витяжної системи вентиляції. Хоч цей котедж знаходиться в мальовничому місті, на свіжому повітрі, подалі від міста, але тут реалізована система вентиляції, яка дає можливість користуватися свіжим повітрям в повному обсязі, незалежно від погодних умов, від того, які в нас обставини на вулиці, яка температура. Це дає можливість клієнту відчувати, ну, напевно, здоровіше повітря і очищене повітря, що дає перебування в цьому будинку приємним.
Які ще інженерні рішення були прийняті в цьому будинку, окрім вентиляції?
Найцікавіше те, що вся інженерія побудована на базі теплового насосу IDM, і вентиляція також є повністю залежна в температурному режимі, повністю залежна від запуску, вся автоматика, все залежить від серця цього будинку, а саме теплового насосу, на базі якого зроблені всі цікаві рішення в цьому будинку. Це клімат будинку, це вентиляція будинку, це керування додатковими системами охолодження і догрівання будинку цього.
Щоб розуміли всі про інженерію, це тепло, це холод, це доохолодження вентиляції, саме вентиляція і приготування гарячої води.
Саме так. Все це реалізовано за допомогою лише одного теплового насосу, невеликого, компактного, який зазвичай виглядає як звичайний побутовий прилад.
Скажи, будь ласка, я за собою от бачу газовий котел. На що він тут?
Газовий котел, оскільки клієнт придбав будинок, готовий будинок придбав в цьому котеджному містечку, і газ вже був тут заведений, і він вже був на місці, клієнт, просто порахувавши свої кошти, сказав, що це невелике вкладення, чому не використати те, що вже нам дається.
Зважаючи на те, що цей будинок вже опалюється, охолоджується тепловим насосом вже рік або два, є щось таке, що пов'язує його з газовим приладом?
Як не дивно, але саме тепловий насос і може керувати цим газовим приладом і дає можливість вмикання або вимикання. Ну, можемо подивитися статистику, він жодного разу не використовувався.
Дуже цікаво подивитися статистику. Той саме газовий котел просто з перекритим газовим краном просто є на стіні на всяк випадок.
Так, я більше скажу, він навіть не підключений до мережі.
Скажи пару слів по порядку, послідовно, що саме і за що відповідає.
Почнемо з теплового насосу. Тепловий насос – це компактне рішення, в якому є вмонтований бойлер на 200 літрів. Верхня частина в цьому тепловому насосі реалізована гаряча вода, і всього лише невеличка нижня частина забезпечує цей великий будинок теплом і холодом. Оскільки тепловий насос у нас з реверсивним холодом, ми маємо забезпечити нормальну його роботу за допомогою буферної ємності. Буферна ємність – це накопичення теплоносія або холодоносія, а вже безпосередньо з нею відбувається роздача по контурам. Реалізовано 4 контура. Це контур холода для фанкойлів, які реалізовані в будинку, контур теплих підлог. Є одна на мансарді кімната, яка обігрівається за допомогою радіатора. Ну і безпосередньо четвертий контур – це система вентиляції, яка догрівається або охолоджується в залежності від пори року.
Як тут реалізовано геотермальне поле?
Геотермальне поле реалізовано за допомогою 4 свердловин. Через те, що в Київській області легке буріння, тут ми якраз і використали геотермію для цього теплового насосу.
Також для простоти рішення, простоти обслуговування це все було виконано компактно. За допомогою гребінки Ондатерм все це заведено в будинок для подальшого легшого обслуговування геотермального поля. Романе, а зараз хочу звернути твою увагу на ось це прекрасне місце. Саме в цьому такому тонкому коридорі і розміщене наше геотермальне поле. Це було дуже незручно, але ми це реалізували, тому що клієнт дуже хотів тепловий насос.
Чим керує автоматика теплового насосу?
В цьому будинку автоматика теплового насосу керує безпосередньо контурами опалення і охолодження. Якщо більш детально, це є контур опалення та охолодження фанкойлів, це є контур теплих підлог, на теплих підлогах реалізований весь будинок, це є контур радіаторів і це також є контур вентиляції. Безпосередньо він ще і керує самою вентиляцією. Покімнатне керування клімату також реалізовано за допомогою автоматики IDM. Тут використовуються стандартні рішення IDM.
Де саме знаходиться вентиляційна машина в цьому будинку?
Вентиляційна машина знаходиться в нас на горищі, там ж розміщені і фанкойли, і там ж проведені і наші канали для того, щоб не занижувати висоту стелі в приміщенні. Вентиляційні решітки виходять на вулицю через піддашок покрівлі для того, щоб не псувати зовнішній вигляд фасаду.
Канальні фанкойли і повітропроводи всі розташовані на горищі. Як ця система виглядає всередині приміщення?
Якщо звернути увагу на стелю, там ми побачимо решітки. Ці решітки якраз і є способом видуву холодного повітря для охолодження цього приміщення. Так само в ці решітки і врізана система вентиляції. Система опалення в цьому будинку побудована на теплих підлогах. Тут не використовуються ніякі додаткові прилади, внутріпідлогові конвектори або радіатори, встановлені всередині будинку.
Ви казали, що на території цього містечка у вас не один реалізований об'єкт.
Так, у нас на території цього котеджного містечка є декілька об'єктів на різних стадіях реалізації, але один з реалізованих можу показати прямо зараз, він знаходиться поруч.
І з задоволенням хочу глянути ще на ваш об'єкт.
Окей, пройдемо. Романе, зверни увагу, що при тому, що забудовник надавав можливість підключення газу, клієнт виключив цю можливість і відмовився встановлювати будь-яке газове обладнання в будинку.
І воно тут повністю заглушене, нікуди не підключене.
Так, звичайно, щоб не псувати фасад.
Проходь, будь ласка.
Я бачу, що топкова дуже схожа на попередню топкову, такий самий тепловий насос, геотермальне поле, кількість зондів. Які саме відмінності відрізняють цих два будинка?
Дуже багато схожого, але є деякі відмінності. Припустимо, в цьому будинку використовуються дві системи вентиляції, тому що клієнт дуже любить палити, і ми зробили йому окрему кімнату з окремою вентиляцією і окремим охолодженням.
Як ми побачили, що майже два однакових будинка, однакове рішення по тепловим насосам, але лінійка теплових насосів IDM не закінчується на цих машинах.
Так, дійсно, лінійка теплових насосів IDM дозволяє нам вирішувати дуже багато різних об'єктів. Це і приватні будівлі, це соціальні будівлі, це комерційні рішення різних площ і різних задач стосовно охолодження і опалення цих будинків і забезпечення, відповідно, гарячою водою.
Сьогодні ми з Олегом поговорили про сучасні інженерні рішення в сучасному будинку. З твоєї точки зору, що ти можеш сказати на майбутнє людям, які хочуть побудувати свій приватний будинок, і з чого їм почати, як це правильно зробити?
Ну, декілька моментів. Перше, не відкладайте проєктування інженерії, інженерних мереж на потім. Якомога раніше їх потрібно розпочинати. Друге, важливо знайти підрядника, який буде нести повну і комплексну відповідальність за усю інженерію в будинку. Причому від початку проєктування, потім проходячи через етап монтажу і закінчуючи налаштуваннями, сервісами і так далі. Ну і третє, обирайте якісне обладнання, яке дозволить працювати вашому опаленню, охолодженню, вентиляції довгі роки без збоїв, причому працювати економно і комфортно.
Якщо підсумувати, то це перше обов'язкове проєктування, підбір надійного сучасного обладнання і вибір професіоналів, які мають великий досвід в цій справі.
Саме так, погоджуюсь з твоєю думкою, а замовникам цінуйте свій час та свої гроші.
Звертайтеся до професіоналів.